Вітаю всіх. Мене звуть Вадим Козуб, я керівник імміграційного відділу компанії Somira Canada Group. Сьогодні хотів би підняти дуже важливу тему. Останнім часом до нас звертається багато клієнтів, які отримують пропозиції від компаній, які не ліцензовані згідно з вимогами Імміграційної служби Канади. Робота з такими особами, на жаль, не є законною і може призвести до проблем з вашим імміграційним процесом. Наша компанія вже 15 років працює на ринку імміграції. Ми вдячні нашим клієнтам за вашу довіру, і ми готові надати допомогу на будь-якому етапі вашого міграційного процесу. Будь ласка, будьте пильними, перевіряйте інформацію, перевіряйте ліцензії тих консультантів, які підписують з вами договори і подають документи в Імміграційну службу Канади. Якщо буде потрібна наша допомога, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти.